Доброго дня усім! Мене звати Віка і ви знаходитесь на моєму рукодільному каналі. Цей канал я веду майже вже рік тільки українською мовою і хочу далі розвивати свою українську, а також український YouTube. Сьогодні я хочу вам показати дещо і е, розкривати чи розпаковувати ми будемо, чи я буду разом з вами. В мене ось така прийшла коробка, і це вона відкрита, вона відкрита, але я не, не, не розпакувала її повністю, я її тільки відкрила для того, щоб подивитися, чи все добре. Тобто я дістала тільки перечень і все. А зараз буду я відкривати, розпаковувати і показувати, бо це не просто коробка, а коробка з пряжею. Це магазин онлайн, магазин, магазин Wolle tausend punkt de. Так як я мешкаю у Німеччині, то і магазин в мене німецький. Хоча був час, коли я купляла пряжу в Україні. А зараз давайте будемо відкривати. І так, ще раз доброго дня вам. І ось зараз давайте я вам буду доставати зі своєї коробочки ниточку, пряжу і буду вам показувати. Спочатку почну я ось з такої пряжі. Дивіться, трошки розповім вам. В мене таких два моточки. І трошки розповім вам, чому тільки два. Підняла камеру трошки вище, щоб вам було краще видно. Так ось, десь декілька, майже місяці два тому я замовила собі дві упаковки пряжі. В упаковці п'ять штук. Дві, одну упаковку ось такого кольору, а одну упаковку ось такого кольору. Так. І почала я в'язати ось такий плед. Ось він, красунчик. І тут в мене в пледі вже вив'язано п'ять моточків. І мені не вистачило. Тому я замовила, дозамовила собі ще два, ще два моточки.
Замовляла у іншому магазині, бо там, де я замовляла упаковочки, там тільки упаковками, тобто цілий пакунок. По штуками не продають. А тут я замовила собі ось два таких. І також замовила собі ще два ось таких. Тобто це буде також плед дитячий, як і ось такий. Тобто ось така в мене краса прийшла, і я дуже рада, що я зможу закінчити ось цей плед і почати ось цей. Так що скоро в мене буде, чи скоро в мене з'явиться новий дитячий плед. Нова дитяча ковдра буде. Так, ну і далі. А далі а, буде моє кохання. Тут воно ось так все упаковано, тобто я навіть не розкривала ще. То давайте зараз ми відкриємо з вами разом. Так. І так, це шкарпеткова пряжа. Так, буду доставати ось так. Ось такий колір. Це нова для мене пряжа Artisan від Alize. І буду її пробувати, буду її тестувати по дуже-дуже дуже чудові відгуки на неї. І також купила до цієї пряжі пряжу чи ниточку Компаньйон. Ось таку, бачите? Вони, мені здається, пасують один одному. Бачите, ось тут є, є така. І хочу спробувати новий метод в'язання шкарпеток. Для мене я ще таким методом не в'язала. Це початочок. Ось, тому буду пробувати цей. Якщо мені здається, чи мені не здається, якщо я добре пам'ятаю, то цей метод називається Helix, методом Helix. Не знаю, може я і, і помиляюсь, але я хочу спробувати. Ось таких два купила кольори. І ось таких два. Я просто закохалась в, в оцей колір. Просто такий він бомбезний для мене. І купила ось такий до нього колір. Хоча я, я хотіла інший. Я хотіла купити ось такий оранжевий, такий Цвіт, такий колір апельсину, або ось такий ось, як трошки фісташковий, бачите, ось такий ось він. Або ось такий коричневий. Але, на жаль, усіх цих кольорів не було. І був тільки ось такий колір. Жовтенький. Він називається, не знаю, мені здається, що на, на німецькому сайті він на, називався верблюжий, а на сайті Alize якось по-іншому він. Канарейка, мені здається, він називався. Не буду довго говорити, просто вам показую, що це також я взяла для того, щоб е, зв'язати. Ну, це єдиний колір, який сюди підійшов, бо цей сюди ну, ніяк не, не підійде взагалі. Ось. Хоча тут жовтого як, тако, як такого, ну, майже і нема. Є жовтий, але інший жовтий. Ну, нічого, буде так, як є. Так, і це все пряжа від Alize Artisan Superwash. Відкладую також у сторонку. І тепер буде зовсім інша пряжа, це буде плюш. Плюш взяла я Himalaya Dolphin Baby. Я не називаю вам кольори, якщо вам цікаво, то я, коли буду монтувати це відео, я навколо напишу, який колір. Це такий чорний колір. І я взяла тільки один моточок для того, щоб він був, бо я майже нічого чорним не в'яжу, але іноді він потрібен. Так, ось такий чорний. Так, далі. Ой, ось такий червоний, такий яскраво-червоний, такий новорічний, та, такий, знаєте, різдвяний колір. Дуже-дуже гарний. Не знаю, навіщо він мені потрібен, але я його взяла. І взяла для того, щоб просто він в мене був, бо такого кольору в мене немає. Так, далі. Ось такий голубий. Дуже гарний. Я буду так потрошки двигати, і ви будете бачити. Ось такий голубий. В мене майже на всі ці кольори планів ніяких ще немає, але коли я купувала їх, то я, я дивилася на ту пряжу, яка в мене є, і якої нема. Тобто я, я замовила ту, якої в мене нема, або ту, яка в мене закінчилась. Так, такого кольору в мене немає, то я її замовила. Так, новий колір для мене. Такого в мене ще нема.
Я навіть не знаю, як він називається. Ну, такий він дуже гарний, його, мабуть, можна, з, з нього можна в'язати, може, тіло для ляльок. Ось так якось. Ну, гарний колір. Гарний. То, може, буде в мене якось нагода, то я зв'яжу ляльку. Ось такий, ось він так, так, такий біжевий якийсь, знаєте, чи сіро-біжевий, не знаю я, але гарний, мені здається. Бо з такого кольору я в'язала мишеня, чи ні, не мишеня, а хом'яка. Ось, то в мене його нема, там залишилось дуже-дуже мало, я його тільки добрала собі, щоб був в мене. Потім ось такий кольор. Я не знаю, він сонячний, мені здається, якийсь. Він не жовтий і не оранжевий. Як називається, тут не стоїть, на жаль. Може, десь я і знайду, але не зараз. Ось такий. Так, трошки сюди. І ось такий. Давайте я це при... приберу у сторону. І ось такий кольор. І зараз я, я подивлюся, але мені здається, що це трошки інший. Я взяла собі таких два моточки. Так, зараз дістану, щоб показати вам. Ось вони два. Так, ці я приберу у сторонку, то зараз, щоб не заважали мені. Бо, бо, бо я, в мене був один такий моток, і я його вив'язала. Я, я купила собі майстер-клас нашої української майстрини, майстрині котика військового, ось такого малиша. І я, я їх, та, таких котиків зв'язала два. Один вже у мого племінника, а ось один в мене залишився незакінченим, бо в мене не вистачило ось такого кольору на шапочку йому. То я тому і добрала, щоб зв'язати ще одного такого малюка і, до, і зв'язати також цьому шапочку. Ось. Так що ось таких два кольори, але мені здається, що вони не дуже однакові. Хоча ні, однакові.
Ну, я думаю, що коли це буде шапочка, то там воно не дуже буде видно. Коли б я додавала вже до тіла або, може, вже до, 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 до чогось готового, то, може, буде воно і якось відрізнятися. Так, що ще? Ще я взяла ось такий жовтий. В мене є жовтий, але яскравий жовтий такий. А ось такого трошечки ніжного, зовсім такого ніжного немає. То я вирішила, що він мені також потрібен. Може, щось буде цікаве. І я зв'яжу. Потім взяла ось такий зелений, але він такий колір, я не знаю, мені здається, що це колір також Різдва, різдвяний такий більше. <laughs> Мені здається, що з червоним взагалі дуже гарно він виглядає. Може, колись буду в'язати щось різдвяне, або, може, десь він, він мені просто знадобиться, бо такого кольору в мене нема. Докупила я собі ще е, колір білий, бо це такий, що він е, завжди потрібен. В мене є два моточки білого, і я докупила ще один, бо е, я іноді в'яжу єдинорожок, ось, чи однорігів. Я, на, на жаль, не знаю, як буде вірно українською. Єдинорог, чи одноріжка, чи єдиноріжка, не знаю, пробачте. Ось, так що, ось такий ще білий в мене є. Так, давайте далі буду показувати, бо це вже буде останній пакуночок. Ось такий сіренький. Він такий гарний, він мені дуже-дуже сподобався. З нього можна зв'язати все, що завгодно. І котика можна зв'язати, і мишку, і платіжко, ну все, що завгодно. І такий, такий колір мені дуже сподобався, тому я його взяла. Потім ось такий взяла, він стоїть як м, олівковий, мені здається, колір, не знаю. Ось, я його взяла просто, щоб він в мене був. Планів на нього в мене немає, але дуже гарний він. Він не яскравий такий, ніжний. Ось такий ще взяла. Він такий сіро-біжевий якийсь. Не знаю, що мені з нього в'язати, але мені здається, і зайку можна з нього зв'язати, і ведмедика, то буде такий чудовий. Або, може, якогось лосяшу чи ще щось. Далі. Залишилося тільки дві штуки. Так, ось одна з них. Це цей колір я навіть пам'ятаю. Він називається каштановий. Дуже гарний колір, він мені дуже сподобався. Він такий, знаєте, дуже, дуже схож на, на, на колір іржи.
Тобто мені дуже-дуже сподобався він. А, в мене є на, на нього плани. А, тільки не знаю, чи, чи буду я в'язати з, з нього то, що я запланувала, чи може ні. Подивимося. Ось такий він гарнюсінький. Я, я хочу зв'язати з нього, як це, олень, да, називається? Може, на, на Різдво чи перед Різдвом зв'яжу. Подивимось. І ще одна пряжа, і також шкарпеткова. Для мене це також буде нова пряжа. Я її ще ніколи не купувала, ніколи з неї не в'язала. Але мені, але в'язати шкарпетки мені подобається, тому в мене на шпицях майже завжди є шкарпетки. Так, це Himalaya Socks, тобто від, від, від Гімалаї, шкарпеткова пряжа, і це дуже-дуже гарно. Буду її тестувати. А ще що? А ще покажу вам, якщо я зараз тут показую вже, вже пряжу, то покажу вам пряжу, яку я купила у відпустці ще, ще, у, ще у квітні, і навіть вже з, з одного моточку я почала щось в'язати. І так, значить, ось така в мене ще пряжа є. Я її купувала ще у, ще у квітні. І це Lana Grossa пряжа з алої і вера. Якщо я вам буду говорити, скільки, скільки коштувала ця пряжа, то це дуже... <laughs> Ну, давайте так, що ось цей моточок коштував вісім євро. вісім євро у магазині, то він майже стільки ж коштує і в, і в інтернеті, тільки в інтернеті, ну, може, я його і куплю за шість, але там ще за пересилку треба віддати п'ять євро. Ось, ось ця пряжа і ось інша, та, та яка від Alize, вона коштує у інтернеті чотири п'ятдесят. І я вам хочу сказати, що з цієї я ще не в'язала, а в мене дуже багато шкарпеток із пряжі від, від Alize, і в'язала я також шкарпеточки, і вона ну ніяк і нічим не, не відрізняється від німецької пряжі. Так що ось. Ось такий колір.
І хочу зараз подивитися з вами, який колір сюди підійде. Ну, мені здається, що цей підійде сюди більше. Цей взагалі сюди не пасує, мені здається. Хоча треба буде дивитися, коли ось тут є ще коричневий. Ну ні, ось цей жовтий взагалі не, не пасує, мені здається. А це ще якось десь так. Ну, хоча ні, сюди, мені здається, підійде ось такий голубий або синій. А в мене немає ні синього, ні голубого. Так, ось такий моточок купувала і купувала ще ось такий моточок. Це Landlust, також від Лана Гроса. І ось такий колір. Я вже з нього почала в'язати. Цей колір вибирала собі донечка. І що я почала з нього в'язати? Ось що в мене вже з нього зв'язане, ось так лягає, лягають кольори. Мені здається, що дуже, дуже гарно, дуже гарно виходить. Прямо ось дуже гарно. До речі, до цього кольору підходить ось цей колір. Дуже підходить. І а, залишок буде, тому шкарпетки ще будуть ось такі. Колір дуже гарний. Так, пробачте, це моя кавомашина чи кавова машина. Так, що це таке? Це не шкарпетки. Це будуть гетри для донечки. Ось, і коли вони будуть вдягатися, то вони будуть рівнесенькими. А за того, що візерунок тут інший, тут просто резиночка, а тут путанка, тут просто лицьова. Ось, тому він трошечки по-інакшому виглядає. Прошу пробачення, приїхали мої любі, вони були у магазині. Так ось, це будуть, я вже говорила, це будуть гетри для донечки. І вже скоро я ще я вив'яжу ось такий малюночок, візерунок, і вже буду вив'язувати також резиночку, але ця резиночка буде покоротше, бо це верх, а тут буде низ з цього боку. Ось, так що шкарпеткова пряжа в мене є. А, і як, <laughs> як ви вже побачили, я являюся дуже великою прихильницею шкарпеткової пряжі, тому я її трошки підкупила. Хоча в мене є, є ще декілька моточків а, від, від Alize, а, тому Тому можна було б і не купувати, але я не змогла пройти, бо все одно я, я, я купувала, мені потрібна була пряжа плюшова. Ось. І мені дуже хотілося себе чимось потішити. Бо, наприклад, мені було дуже тяжко, і я вирішила, що мені треба щось, щось таке гарне. А також в мене за останні декілька тижнів було дуже багато продажів, тобто мої в'язані іграшки, які я колись в'язала і коли я ще в'яжу, ось вони потрошечку продалися. І я вирішила, що мені потрібно додати, бо прилавочок, де, де вони стоять, або поличка, де вони стоять, трошечки пуста. І мені потрібні іграшки, тому я добрала ще пряжі і буду в'язати, бо планів в мене є, тобто мені хочеться. І буду я потрошки додавати іграшки і виставляти на продаж, бо, бо з продажу ці іграшки йдуть на, для наших хлопців на допомогу. Ось. Ну і все. Також буду скоро ще дуже багато працювати і буду вам показувати, що виходить з моєї нової пряжі. А тепер усім я бажаю гарного дня, мирного неба над головою. Хочу, щоб війна закінчилася, війна, яку розв'язала Росія, страна, країна-агресор, країна-терорист. І знаю тільки одне, як би вони не намагалися, але українців не скорити. Як би тут у Німеччині не кричали ці руські німці, патріоти так <laughs> названі, що ми за Росію, все одно Німеччина допомагає Україні. І про те, що вони думають, нікого це не стосується і не цікавить взагалі. Увесь світ допомагає Україні, і Україна допоможе. Усім усього гарного!